Завдання на комбінаторику. Для перевезення учасників симпозіуму потрібно замовити один автобус. Текстом позначені числові характеристики краще для себе виписати числовими характеристиками окремо. Два мікроавтобуси. Скільки всього існує варіантів вибору машин, якщо у виконавця замовлення є вісім автобусів і шість мікроавтобусів? Нам потрібно, щоб швидко і раціонально розв'язати цю задачу, в основному задачі на відокремлення двох незалежних подій. Тобто нам потрібно вибрати один автобус із восьми автобусів, два мікроавтобуси з шести мікроавтобусів. Ці події незалежні, а потім правильно об'єднати розв'язки. Один із восьми вибрати, якщо вибираємо один із великої кількості, то відповідь буде дорівнювати загальній кількості, тобто вісім. Хоча це можна зробити через це, вибрати із восьми один, але тут немає потреби. Відповідь вісім. Для першої події. Друга подія – вибрати два мікроавтобуси із шести мікроавтобусів. Тут потрібно рахувати. Із шести обираємо два, <clears throat> шість факторіал, в довідничку є ця формула, поділити два факторіал, шість відняти два факторіал, тобто чотири факторіал. Щоб швидко порахувати, потрібно найбільший факторіал, тобто шість, розписати через найбільший факторіал знаменника. шість факторіал – це чотири факторіал. І продовжуємо множити на натуральні числа до шестірки. На п'ять і на шість. два факторіал – це один на два. чотири факторіал залишаємо. Спеціально так робимо, щоб найбільший факторіал скоротити. Продовжуємо скорочувати. п'ять на три – п'ятнадцять. Тепер правильно треба їх об'єднати. вісім способів вибрати автобус, п'ятнадцять способів вибрати мікроавтобус. Будуємо фразу. Уявляємо, що ми виконуємо цю дію. Нам потрібно вибрати і автобус, і мікроавтобуси. Зв'язуючи слово «і», говорить про те, що потрібно перемножити кількість способів. вісім помножити на п'ятнадцять, це вісімдесят плюс сорок, це сто двадцять. Наступна. <clears throat> На порожній паркувальний майданчик, де десять паркомісць, заїжджають три автомобілі. Peugeot, Ford і Volkswagen. Скільки існує варіантів вибору паркомісць для цих автомобілів? Із назв автомобілів нам важливо тільки, що вони всі різні. А як вони називаються, яка марка, це не важливо. Тобто для трьох різних із десяти треба вибрати місця. Це із десяти три.
десять факторіал, три факторіал, десять відняти три, тобто сім факторіал. десять факторіал подаємо через найбільший факторіал знаменника, тобто через сім факторіал. сім факторіал і продовжуємо до десяти. На вісім, на дев'ять, на десять. три факторіал – це один помножити на два, помножити на три. І сім факторіал залишаємо. Ну, наприклад, я десятку трогати не буду, тому що на десять дуже зручно множити. <clears throat> Я ось так скорочу. чотири на три – дванадцять, множимо на десять – сто двадцять. Наступне. <clears throat> п'ять сімей рушають в туристичну мандрівку на п'яти автомобілях. п'ять на п'яти автомобілях, трьох джипах та двох седанах. Скільки існує способів сформувати із цих автомобілів колону, якщо попереду і позаду колони йдуть седани, а всередині неї джипи? Трішки текстово перезавантажена задача. Виділяємо, уявляємо, що ми виконуємо цю дію, насправді. Їдемо в одному з автомобілів. Як би ми це робили? Ми б розполож... розмістили б джипи всередині три. Це перша незалежна подія. І по краях поставили б седани. <clears throat> Тепер для цих незалежних подій рахуємо способи. Три автомобіля переставити по позиціям. Це три факторіал перестановки. три факторіал – це один помножити на два помножити на три. шість. <clears throat> А скільки у нас існує способів виставити седани? Якщо у нас їх два, то або перший попереду, другий позаду, або другий попереду, перший позаду. Два способи. Поєднуємо їх між собою. Нам потрібно і джипи поставити, і седани поставити. шість помножити на два – дванадцять. <clears throat> У бібліотеці всі книжки кодують чотирма символами. За таким правилом, перший символ є буквою латинського алфавіту, наступні – цифри. У кожної книжки є унікальний особистий код. Яку найбільшу кількість книжок можна так закодувати, якщо в латинському алфавіті двадцять шість букв? Значить, теж перший символ – це у нас алфавіт, символ з латинського алфавіту, і три наступні цифри. <clears throat> Незалежні події. Скільки існує способів першим символом, символом обрати символ з алфавіту? Рівно стільки, скільки є символів в алфавіті, тобто двадцять шість способів. І, відповідно, скільки існує способів побудувати код, який складається з трьох цифр. Цифри можуть, звичайно, повторюватись. Це щось схоже на задачу побудувати трьохзначне число, в якому цифри повторюються. Відмінність в тому, що перший символ в нашому випадку може бути і нулем. Скільки існує, до речі, символів цифрових? Від нуля до дев'яти, і їх рівно десять штук. Тобто на першій позиції може бути розміщено десять різних цифр, на другій позиції теж десять різних цифр, на третій теж десять різних цифр. Перемножаємо і поєднуємо із алфавітним символом. Існує тисяча способів побудувати тризначне, тризначний код із цифрових символів і двадцять шість способів перший символ виставити як букву латинського алфавіту. А раз і, то значить перемножаємо двадцять шість на тисячі, двадцять шість тисяч. Як бачимо, тут багато символів відведено до виставлення відповіді двадцять шість тисяч. До прописування відповіді. <clears throat> Наступне. У фінал творчого конкурсу вийшли п'ять співаків і дванадцять музичних груп. Для участі у конкурсі планують залучити одного співака і дві музичні групи із фіналістів. Скільки існує способів зробити такий вибір? Також розділяємо задачу на дві незалежні події. Обираємо співака одного із п'яти, тут не потрібно рахувати, не обов'язково, зрозуміло, що це буде п'ять способів. Один із п'яти. Два, дві музичні групи із дванадцяти. Тут потрібно порахувати за формулою комбінаторики, обрати із дванадцяти два, дві групи. дванадцять факторіал, два факторіал, на дванадцять відняти два, десять факторіал. дванадцять факторіал подаємо через більший факторіал знаменника. Тобто десять факторіал помножити на одинадцять і помножити на дванадцять. Знаменник два факторіал – це один на два, це просто два. десять факторіал залишаємо для того, щоб зручно і раціонально скоротити. Двійку скорочуємо. шість на одинадцять – шістдесят шість способів обрати дві музичні групи із дванадцяти. Поєднуємо незалежні події. Нам потрібно обрати і співака, і музичні групи. А значить, треба перемножити п'ять на шістдесят шість. триста додати тридцять – триста тридцять.
Наступне. <clears throat> На столі п'ять тарілок. Перший шоколадний, другий вафельний, третій желейний, четвертий карамелька, п'ятий батончики. Всі різні. У кожній із тарілок усі цукерки однакові. Тобто у різних тарілках різні цукерки, але в одній тарілці однакові цукерки. Скільки можна утворити наборів із двох цукерок різних видів? Трішки просто е, сюжетно перезавантажена задача. Насправді нам потрібно вибрати два різних із п'яти різних. Формула комбінаторики. Це із п'яти два. Частіше всього в цих задачах, і якщо дуже просте рішення, то йде перезавантаження текстове. Треба вміти абстрагуватись від зайвої інформації і уловити суть. п'ять факторіал, два факторіал, п'ять відняти два, три факторіал. п'ять факторіал – це три факторіал помножити на чотири, п'ять. два факторіал – це один на два, три факторіал залишаємо, скорочуємо, два на п'ять – десять. <clears throat> Віталіна бере участь в посткросингу, надсилаючи адресатам у різні країни листівки. Вона має дванадцять різних листівок, шість з гербами українських міст і шість з краєвидами. Віталіна вибирає для кожного з двох адресатів у Європі по одній листівці з гербом, а для кожного з трьох адресатів у Австралії по одній листівці з краєвидом. Скільки існує варіантів вибору Віталіни? Значить, у неї дванадцять листівок різних, шість з гербами, шість з пейзажами, краєвидами. Краєвидами. Віталіна обирає для двох адресатів у Європі по одній листівці з гербом. Тобто для двох адресатів по одній листівці з гербом. А для трьох адресатів з Австралії по одній листівці з краєвидом. Скільки в неї є способів? Їй треба обрати із шести два різних, із шести три різних. І потім поєднати це фразою, щоб зрозуміти, що ми повинні виконати. Помножити чи додати. Додати ми виконуємо, коли поєднуємо або, або ми виконуємо одну дію, або ми виконуємо іншу дію. Із шести обираємо два. чотири, шість факторіал я подам зразу як чотири факторіал, щоб трішки швидше порахувати на п'ять і на шість. І поділити два факторіал, це двійка, помножити на чотири факторіал. шість і двійку скорочуємо. п'ятнадцять способів. три обираємо із шести. Теж задача трошки текстово перезавантажено написана. шість факторіал подаю як три факторіал помножити на чотири, на п'ять і на шість.
три факторіал – це один на два на три. І помножити на три факторіал. шість. чотири на п'ять – двадцять способів. Нам потрібно і першу дію виконати, і другу дію виконати. А значить п'ятнадцять множимо на двадцять, п'ятнадцять на два – тридцять, і ще один нулик – триста. Успіхів!